сорок чотири. Сьогодні цифра з двох четвірок. Це вік Бурштинського енергетичного коледжу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році тоді ще новостворений технікум прийняв на навчання перших сто п'ятдесят випускників шкіл. Нині тут навчається близько тисячі студентів. Уже традиційно з нагоди чергової річниці народження Альма-Матер вихованці і викладачі влаштовують День коледжу.
Без пам'яті про минуле не може бути майбутнього, переконані працівники та вихованці коледжу. Нині на сорок четвертий день народження тут урочисто відкрито музей історії навчального закладу. На дійство запросили ветеранів, які стояли біля витоків його створення. З невеликого колись технікуму заклад перетворився у потужний з солідною матеріально-технічною базою коледж, який знають далеко за межами області.
Бурштинський енергетичний коледж Національного технічного університету має сьогодні професійну ступеневу підготовку безпосередньо в місті Бурштині, де можна отримати базову вищу освіту. Тобто ми маємо шість спеціальностей молодшого спеціаліста і три спеціальності бакалаврата. Це означає, що безперервна освіта, яка може бути отримана нашими дітьми, які проживають в місті Бурштині, в Галицькому районі та й за межами нашої, нашого району. Це важливо для людей, які, можливо, і не мають можливості поїхати далеко отримувати освіту на Івано-Франківськ, до Львова чи до Києва. І тому то ми цим гордимося, що ми це зробили.
Знають і високо цінують випускників навчального закладу. Вони переважно залишаються у Бурштині, працюють на місцевій теплоелектростанції.
Сьогодні на, на цьому підприємстві працює від простого робітника до директора станції наші випускники. І ми цим гордимося. Я хочу сказати, що крім цього, ми можемо погордитися тим, що колектив, ну, отримав натхнення, коли ми відкрили бакалаврські спеціальності, тобто підготовка спеціалістів з вищою освітою, це дало можливість молодим викладачам робити процес наукової діяльності. Тобто ми сьогодні маємо тридцять вісім науково-педагогічних працівників, які працюють на різних кафедрах.
Поздоровляли своїм талантом і добрим словом рідний коледж не тільки студенти, викладачі та ветерани навчального закладу. Завітали на річницю його створення і знані в Україні композитори-виконавці, зокрема, піснями чарував присутніх народний артист України Остап Гавриш.
Я радію від можливості зустрічатися з цими людьми. І тут сьогодні я тепер якраз на святі цьому коледжу зустрів багато своїх знайомих, і старших вже людей, і молодших. І, знаєте, такось, якось я щасливий, що я просто маю таку нагоду тут бувати і давати, дарувати людям своє сокровенне, те, що мені Всевишній післав, це мої пісні, моя музика.